Це зробили самі містяни. У столиці нові бої за землю. Ось тут мав би бути дитячий майданчик, та замість нього копань під багатоповерхівку.
Мы просто так не отдадим ни свою территорию, не дадим им украсть ни наше небо, ни наше солнце.
Контролюючі органи вже не раз забороняли будівництво.
Всю документацію ми передали в органи, прокуратуру, адміністрацію, мерію Києва, президент.
Та забудовник копає і далі. Аби захистити свою територію, засипати котлован, мешканці викликали екскаватор, але на його шляху стали невідомі. А за місцевих вступилася столична варта. Хто він, нахабний забудовник, знають і в прокуратурі, і в районні урядники, але імен, імені його не кажуть.
За цим стоїть одна людина скандальна, яка має тридцять дві забудови в місті Києві, і всі таким способом. Виривається котлован і йде.
Сьогоднішня його спроба почати будівництво завершилася поразкою. Яму таки засипали. Люди пообіцяли, чергуватимуть у своєму дворі цілодобово. Присутні на майданчикові будівельники такому натискові цього разу піддалися. А вікна стежитимуть за скандалом і спробують знайти загадкового забудовника, який нікого не боїться.